Друге послання Петра, третій розділ. Будемо читати з 3 по 9 вірші. Тут написані такі слова. «Прежде всего знайте, что в последние дни явятся наглые ругатели, поступающие по собственным своим похотям и говорящие: где обетование пришествия Его? Ибо с тех пор, как стали умирать отцы, от начала творения все остается так же. Думающие так не знают, что в начале Словом Божьим небеса и земля составлены из воды и водою. Потому тогдашний мир погиб, был потоплен водою. А нынешние небеса и земля содержатся тем же словом, сберегаются огню на день суда и погибели нечестивых человеков. Одно то не должно быть сокрыто от вас, возлюбленные, что у Господа один день, как 1000 лет, и 1000 лет, как один день. Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают то медлением, но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию». Ці слова апостол Петро написав приблизно в 60-х роках першого століття, коли вже пройшло майже 30 років з того часу, коли Христос воскрес і коли Христос вознісся на небеса. І весь цей час апостоли проповідували про те, що Христос не просто вознісся на небеса. Апостоли проповідували, що Христос має вдруге прийти на землю, вдруге прийти в наш світ для того, щоб здійснити суд. І от з того моменту, коли Христос вознісся, до того моменту, коли Петро написав це послання, пройшло майже 30 років, з'явилося ціле покоління християн. І це покоління християн, воно з'явилося в період, коли церква дуже-дуже сильно потерпала від зла. Зла було багато в світі, його було багато завжди. Але з кожним роком гоніння на церкву, переслідування церкви, вони посилювались, посилювались, посилювались і посилювались. Більше того, <clears throat> Римська імперія, вона не просто несла багато зла світу, вона несла багато гріха, вона несла з собою багато розпусти, вона несла з собою багато ідолопоклонства. І все це зло, весь цей гріх, він знеславлював Бога. І склалися такі обставини, що кожен рік, кожне десятиліття відтермінованого другого приходу Христа, вони приводили до того, що кількість зла, яке переживає церква, просто зростає. Більше і більше зла, більше і більше гонінь зазнає церква, більше і більше різних єресей та різних лжевчень вони приходять і приносять шкоду церкві. Більше і більше гріха у світі, воно знеславлює Бога. І коли Петро пише це послання, він пояснює, чому це так. Чому Бог відтерміновує другий прихід Христа, відтерміновує свій суд, навіть за умови того, що це обертається для церкви більшим злом, більшими стражданнями, і це обертається більшим знеславленням його імені. Петро пише, 9 вірш: «Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают то медлением, но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию». Таким чином, Петро він пояснює, що відтермінований суд Божий являється проявом Божої милості, являється проявом Божого довготерпіння до світу. І ці страждання, через які проходить церква, це ціна, яку церква платила за те, щоб Боже довготерпіння воно було продовжене до світу. І оце все знеславлення Божого імені, яке відбувалося на протязі цих десятиліть, воно було спричинене саме тим, що Бог бажав прославитися, прославляючи себе як довготерпеливого, як милостивого Бога. І коли ми розмірковуємо про Боже довготерпіння до світу, це є великим виявом Його милості, великим виявом милості, яке цей світ не заслужив. Цей світ не заслужив того, щоб Бог був милостивим і довготерпеливим до нього хоча б одну хвилинку. Але ми маємо на сьогоднішній день вже майже 2000 років Божого довготерпіння, коли Божий суд, він відтермінований. І весь цей час Божої милості, весь цей час Божого довготерпіння були заслужені для світу Ісусом Христом. Своїми стражданнями на хресті Син Божий, Він заслужив оцей час, коли Бог продовжує своє довготерпіння до світу.
Коли Христос був розп'ятий на хресті, Його страждання, вони помножувались і помножувались і помножувались. І Христос переніс ці страждання для того, щоб сьогодні у світі помножувалась, помножувалась і помножувалась Божа благодать, для того, щоб помножувалась Божа милість, для того, щоб помножувалося Його довготерпіння. І в цьому є краса Христа. Страждання, які Він переніс, вони купили, вони заслужили для світу не просто дні, не просто місяці, не просто десятиліття, а століття. Вони заслужили майже 2000 років Божого довготерпіння і Божої милості. Божий Син, він був осоромлений на хресті. Рівень сорому, який він переніс, був надмірним. Син Божий був принижений людьми, які сміялись з нього, які висміювали його. І все це приниження Божий Син переніс для того, щоб Боже ім'я, воно було прославлене. Для того, щоб Бог сьогодні прославився через 2000 років того милосердя й довготерпіння, яке Він виявляє до світу. І в цьому є також краса Христа. Його краса полягає в тому, що його страждання і його осоромлення, яке він переніс на хресті, вони послужили для того, щоб Божа милість, вона сьогодні продовжувалась до світу, і вони послужили для того, щоб Боже ім'я сьогодні прославлялося не в Його суді, а в Його милосерді та довготерпінні до грішників. І це показує нам потребу нашого серця в поклонінні Ісусу Христу. Ми сьогодні живемо в час, коли віруючі люди в різних куточках світу, вони потерпають від гонінь, від страждань. Ми можемо потерпати від зла, яке в тому числі продовжується в світі, саме тому, що Бог продовжує своє довготерпіння до нас. Сьогодні страждають не тільки люди від гонінь. Сьогодні в нашій країні, в Україні, люди страждають від війни. І якби Христос прийшов вдруге, всі б ці страждання вони припинились. Але Бог відклав свій другий прихід. І тому війни не тільки в Україні, в різних куточках світу, вони періодично відбуваються, і люди страждають.
Але ми маємо сьогодні в Ісусі Христі потіху. Віруючі люди можуть бачити свої страждання через призму Божого серця, через призму бажання Божого продовжити милосердя до цього світу. І в цьому ми можемо знаходити сили. Коли ми стикаємося з стражданнями, ми можемо розуміти, що сьогодні ми страждаємо в світі від зла. Але це є тою ціною, яку ми платимо для того, щоб Боже милосердя, воно сьогодні продовжувалося до цього світу. Більше того, ці 2000 років, які Бог продовжує своє милосердя до світу, вони мали для церкви велику кількість втіхи і радості. За ці 2000 років Боже ім'я не тільки знеславлювалося людським гріхом, не тільки знеславлювалося навіть гріхом церкви і відступництвами різними, і єресями різними. За ці 2000 років Боже ім'я, воно багато разів прославлялося через великі пробудження. Ми знаємо великі пробудження в Європі, коли тисячі людей навертались до Христа, коли утворювалися великі церкви. Ми знаємо великі пробудження в Сполучених Штатах Америки, коли тисячі людей навертались до Христа. І це стало можливим саме тому, що Бог, Він дав на це час. Бог відтермінував свій суд. І саме завдяки цьому на землі знову і знову Його Дух Святий, Його милість, вони здійснюють ці великі пробудження. Ми знаємо великі пробудження на африканському континенті. І все це підбадьорює церкву. Все це показує, що Божа милість, вона не даремна для світу. Що Божа милість, вона повертається в прославленні Божого імені через кожну людину, яка ще навернулась до Христа, через тисячі людей, які навертаються до Христа через великі пробудження. І за словами Біблії, ми ще очікуємо перед приходом Христа ще одне пробудження, яке дуже прославить Боже ім'я. Це пробудження ізраїльського народу, який тоді, коли Христос прийшов, не прийняв його. І через це стало можливим увірування великої кількості язичників. Але на завершення всього цього, перед приходом Христа, ми ще побачимо велике пробудження в ізраїльському народі, яке буде також плодом Божого милості, яке також буде можливе саме тому, що Бог, Він відтермінував свій суд для того, щоб і Ізраїлю дати час на покаяння, на навернення, щоб мати участь у цій славі і радості. І також оці 2000 років Божого довготерпіння, які стали можливими через Христа, через Його жертву, через Його страждання, ціною Його страждань, ціною Його осоромлення. Ці 2000 років Божого довготерпіння, вони навчають нас довготерпінню. Довготерпіння не є довготерпінням, якщо ми не страждаємо від чогось. Довготерпіння не є довготерпінням, якщо все сприяє лише нашій славі. Але довготерпіння, воно є саме довготерпінням, коли нам доводиться страждати, коли нам доводиться проходити через знеславлення, заради того, щоб Боже ім'я було прославлене. І тому, поклоняючись Христу, насолоджуючись Його красою, ми можемо в своєму серці знаходити силу для того, щоб з подякою приймати час страждань, який ми проходимо саме тому, що Бог довготерпеливий до світу і до зла, яке тут відбувається. І щоб також знаходити сили довготерпіти тоді, коли ми особисто стикаємося з важкими людьми, можливо, з важкими якимись стосунками в церкві. І саме тоді Бог закликає нас вклонятися Христу, дякувати Йому за Його довготерпіння, для того, щоб і нам самим знайти в своєму серці сили довготерпіти і через це прославити Боже ім'я. Нехай Господь допоможе нам зростати в пізнанні Його, зростати в довготерпінні, прославляти Його, щоб цьому Його ім'я воно було прославлено. Амінь.